Виходить якийсь дядя, подивився, о, так ти крепкий, сюди, в штурмову бригаду. Так у мене відношення, каже він. Все, ти в штурмову бригаду, хлопче. І поїхали. Коли отримав поранення, лежав в лікарні, одну з пісень я написав саме після операції, і тоді зрозумів, що з цим щось треба робити, бо життя може отак от закінчитися, а ти чогось не встиг, чогось не зробив. Люди, яким я можу довірити своє життя, не вагаючись, їх насправді не так багато, але такі люди є. І це, там є така строчка: в мене рідних братів немає, та ти маєш знати, що ти мій брате.
З тобою готовий в розвідку піти, в будь-яку гарячу точку, в будь-які світи. Ти інь, я янь, готовий до будь-яких випробувань. Перевірені часом, перевірені ділом, коли тил прикритий, виростають крила, коли крила є, нас не зупинити. Так, ворог буде битий, якби не ти, я б уже з миром спочивав. Респект, bro, one love. Ми з тобою ділили останню краплю води, я й ти, аби дістатись мети. І коли вже немає сили, вороги оточили, коли ти поруч, встигнем вирити їм всім могили, бо твоє серце найсильніша в світі зброя. Я їбашу, а ти подавай набої, брат.
Всім привіт, мене звати Локоть Максим, я мешканець міста Павлограда і боєць Збройних сил України.
Максим, ти пішов добровольцем.
Так.
Згадай, будь ласка, як це було? Саме на початку. Чому ти пішов, для чого?
Угу.
Як ти для себе це вирішив?
Ну, я пішов майже одразу, 24 числа, коли почалася війна. Ми ще з другом попрацювали цей день, і з 25-го ми вже пішли до ТЦК і вже подали свої заявки, якщо можна так сказати. Керувало мною тоді, мабуть, ну, я досить часто це аналізував, страх. Мені було, ну, дійсно, я не буду ухилятися, мені було страшно за нашу державу, мені було страшно за мою сім'ю, за наше місто, бо все було дуже близько, це буквально 100 кілометрів лінія фронту, тим паче, що рашисти просувалися достатньо швидко, і ніхто не знав, скільки днів їм знадобиться, аби дійти до Павлограду. Тому і пішли туди. Ми насправді не знали, як воно далі буде. Всі уявляли собі це, що нам дадуть автомати, і ми будемо тут ходити, охороняти мости, чи якось там в Павлограді правопорядок якось контролювати. Але вже потім, крок за кроком, ми розуміли, що ми вже повноцінні бійці Збройних сил і вчилися, навчалися користуватися зброєю і так далі.
Як близькі відреагували на те, що ти захотів?
Ну, спочатку, звичайно, я нікому про це не казав. Тобто це було, ми принесли свої документи, нас там записали і сказали: чекайте, вам зателефонують. Ну, я ж живу в Україні вже багато, і як це буває у нас, що телефон <laughs> взяли і типу, колись подзвонять. Але буквально на наступний день <clears throat> передзвонили, сказали принести документи, там взяти якісь речі і прийти. Я сказав тоді дружині, вона, звичайно, покрутила біля скроні пальцем, але я прийняв таке рішення. Ти знаєш, колись ще в дитинстві, в шкільні часи, коли ми закінчили школу, я дуже не хотів іти в армію, тому що вважав, що це вирвані роки життя, що немає сенсу. Але дав собі таку обіцянку, якщо держава буде в небезпеці, то <clears throat> я піду зі зброєю в руках. І в 2014 році, коли почалася антитерористична операція, я був за кордоном, працював в Китаї. І ну, від мене залежали люди, ми поїхали туди колективом, <clears throat> я не міг все кинути і повернутися. І, ну, якщо чесно, насправді тоді відчуття такого не було, глобальності такої. Це здавалося якимось таким локальною проблемкою, яку дуже швидко вирішать.
Угу.
Ось, а вже в 22-му, коли це все почалося, зрозумів, що все серйозно, я просто не міг стояти осторонь.
Чим займався тут, в Павлограді?
В Павлограді у мене була танцювальна школа. Я був викладачем танців хіп-хоп, контемпорарі. Ну, я взагалі артист, багато подорожував за кордоном, працював як артист в Китаї, в Турції, в різних країнах. Ну і приїхавши сюди, вже розвивали свою студію тут разом з дружиною.
14 червня планується у тебе, чи вже буде, коли це буде передача, вихід твого альбому.
Так. Так.
Що це за альбом і що повлияло на його створення? Ось такі моменти.
Угу. Так, це буде 14 червня буде реліз мого дебютного альбому. Я займаюся музикою достатньо давно, в різних проявах. Ще пам'ятаю, у шкільні часи ми з друзями, там у нас був конкурс «Утренняя звезда», і ми з другом брали там гітару і якісь там пісні співали. Ми тоді, я пам'ятаю, заспівали пісню «Любимая моя» Бикова. І ми стали суперзірками в школі. Тобто всі дівчата там: вау, круті, які хлопці. І це, ну, вихід на сцену, одним із перших, він такий, знаєш, хвилюючий, але в той же час, ну, його ні з чим неможливо сплутати. Взагалі робота на сцені. <clears throat> Потім ми зібрали свій музичний бенд, свою групу. У нас було, як у пісні у Чижа в каморці, що за актовим залом, у нас була така каморочка, ми там репетирували, у нас були барабани, гітари, такі рок тоді рулив.
Угу.
Да, і ми тоді цим займалися. Потім я насправді ніколи себе не обмежував стилістично, тобто я люблю і рок, і хіп-хоп, і поп-музику. І десь вже з плином часу мене познайомив один мій друг з музикальною програмою, яку можна встановити на комп'ютер і просто робити аранжування, все, що ти хочеш. І я просто поринув туди з головою, мені так це сподобалося, створювати щось нове. Прям кайфував від цього. Але моєю, ну, якби, найкращою стороною було завжди написання пісень. Тобто я писав слова, мотив пісні, якісь акорди придумував. Ось, і в цьому напрямку розвивався. І дуже часто так виходило, що записуєш пісню, ну, типу, клас, пісня непогана, все, і що з нею далі робити? Знаєш, таке хибна думка, що люди, от, варто записати один хіт і все, ти станеш відомим.
Угу.
Але це така насправді кропітка праця, яка потребує щоденної роботи, щоденної роботи з аудиторією. І тоді я цього не розумів. Ну, тобто, записав пісню, виклав в соцмережі, там, полайкали, все класно, там, і на цьому все закінчилося. А вже після початку війни я написав ще декілька пісень. Вони були, ну, звичайна рефлексія від всього, що відбувається, від того, що я пережив. І вийшло так, що в мене зібралося 6 пісень, вони так по сенсу були більш-менш однорідними, і я вирішив зробити такий альбом і вже якось його більш професійно зробити. Я підписав контракт з лейблом, і вони займаються дистриб'юцією, тобто вже більш-менш конкретно, професійно.
А з ким підписав контракт?
Лейбл називається «План», це київський лейбл, мультиранжевий інді-лейбл.
Угу.
Тобто там в них, наскільки я пам'ятаю, немає прям суперзірок таких, вони беруть молодь і такими, да.
Ну, саме на цьому вони і піаряться, так скажемо, да? Так, що будуть за пісні?
Пісні це, ну, по-перше, <clears throat> альбом називається «Сьогодні або ніколи». Це як і одна з пісень мого альбому. Ти знаєш, коли отримав поранення, лежав в лікарні, одну з пісень я написав саме після операції, і Тоді зрозумів, що з цим щось треба робити, бо життя може отак от закінчитися, а ти чогось не встиг, чогось не зробив. Тому ця назва «Сьогодні або ніколи», вона <clears throat> прям по суті. А пісні, вони, як я вже казав, це рефлексія про всі події. <clears throat> Деякі з них, скажімо, такі сумні, деякі з них, можливо, надихаючі, але всі вони пронизані війною і тим, що я пережив.
Угу. Проблеми, да, якісь?
Проблеми, так, є така пісня ще, вона називається «Брате», це про моїх побратимів, про людей, з якими я пройшов випробування, складні часи, люди, яким я можу довірити своє життя, не вагаючись. Їх насправді не так багато, але такі люди є. І це, там є така строчка: в мене рідних братів немає, то ти маєш знати, що ти мій брате.
Угу.
Тобто я...
Давай поговоримо про проблеми в армії. Які насправді зараз є проблеми?
Давай. Проблем насправді багато, але якщо от об'єднати і сказати те, що я бачу, ну, по першу чергу, це нерозумне використання людських ресурсів. Тобто є підрозділ, в якому, наприклад, там, ну, рота 100 людей. Візьмемо на наш підрозділ, наш батальйон, він в основному складається з павлоградців, це здебільшого шахтарі, які вже там на пенсії, регресники.
Угу.
Ну, ви ж розумієте, це 45+, хлопці, які там все життя рачки повзали в забої і так далі. Я поважаю цих людей, безумовно, але є речі, які вони просто фізично не зможуть виконати.
Фізично. Угу.
Але от якщо взяти 100 людей, із цих 100 людей десь 80% це от саме такі люди, які вони можуть сидіти на позиціях, бути піхотинцями, тримати оборону, все клас, без питань. А інші 20% цих людей, 20% з них це молоді, сильні хлопці, здорові, яких є бажання, яких є вміння, і вони можуть щось привнести.
Угу. Як ти вважаєш за волонтерів? Давай порозговоримо.
Угу.
Як ти вважаєш, потрібні зараз волонтери? Чи може вони вже свою епоху віджили?
Угу.
Волонтери потрібні, і якби не волонтери, я впевнений, що було б дуже складно, особливо на початку. Тобто все майже протрималося завдяки волонтерству. Але надалі з часом, як мені здається, ну це такий поштовх, порив, да, коли люди всі допомагали, всі хотіли, це класно.
Угу.
Але зараз вже, на мою думку, має включатися максимально держава. І все, що робить зараз, все, що роблять волонтери, це має робити держава. Ми їх свої гроші також витрачаємо на війну, і в переважній більшості десь половина нашої зарплати уходить саме на функціонування підрозділу.
Як ти вважаєш, чи всі потрібні йти на війну, чи хтось повинен залишатися в тилу? Який механізм ти бачиш?
Звичайно, всіх затягнути на війну – це не вихід, тому що хтось має працювати, платити податки, забезпечувати економіку, енергетику, всі ці речі, це зрозуміло. Який механізм? Ну, зараз розглядається всіляке економічне бронювання. Поки що це розмови, я не зовсім розумію, як це буде виглядати, але мені...
Чи не буде це таким чином, що у кого є гроші, той буде купувати собі бронювання?
Ну ось воно так і виглядає зараз, і тому, я думаю, саме влада і держава, вони побоюються зараз такого кроку, тому що це може спричинити таке незадоволення в народу.
А кого?
<clears throat> Чи доцільно це економічно, я не знаю. Я не економіст, і я ж кажу, я не бачу саме конкретного механізму, як вони це зроблять. От коли вони це вже зроблять, тоді ми можемо про це говорити. Але це точно, як мені здається, людей потрібно міняти, які на війні. Але, якщо чесно, от давай уявимо собі ситуацію, зараз президент України каже, все, хлопці, там, ви там 2 роки повоювали, все, досить, можете звільнитися. Ти думаєш, всі одразу побіжуть додому?
Ні.
Я переконаний, що піде не більше 30%. Тому що хлопці, ми ж, хоча ми в іншому вимірі знаходимося, ми ж також приїжджаємо сюди у відпустку, там в ували якісь, і ми бачимо рівень життя.
Угу.
Ми ж розуміємо, що зараз, ну, добре, ти звільнишся, приїдеш в своє рідне місто, будеш шукати роботу. Яку ти роботу знайдеш? Ну, там, зарплатою в 15 тисяч після того, як ти отримував зовсім інші гроші, дуже складно.
Угу.
І це насправді <clears throat> багатьох із хлопців мотивує, і це такий важливий фактор. Тому Треба освіжати людей, але не так, як це зараз відбувається. Ви знаєш, механізм. Ну, наприклад, людина хоче потрапити до Збройних сил. Вона приходить в рекрутинговий центр, каже: все, я там готовий, от в мене є відношення від такої-то частини, все класно, мене там чекають на ось таку посаду.
Угу.
Все чудово. Він їде в навчальний центр, потім закінчується навчання, виходить якийсь дядя, подивився: о, так ти крепкий, сюди, в штурмову бригаду. Так у мене відношення, каже він. Все, ти в штурмову бригаду, хлопче. І поїхали.
Давай повернемось все ж таки на позитивну ноту. А що тобі допомагає саме не засмучуватися, там, а набиратися силами? Що тобі допомагає?
О, ти знаєш, хлопці, мабуть, я от <clears throat> зараз у відпустці, закінчиться відпустка, 10 днів там не був, я трошки сумую за ними, <clears throat> бо це, знаєш, ну, такий пацанячий двіж, завжди якісь підколи, завжди якісь приколи. Ну, тобто немає такого, що ми там ходимо, знаєш, такі прям насуплені.
Угу.
Завжди намагаємося бути на позитиві. Спілкування, безумовно, нас заряджає один з одним, можливість побачитися з рідними. І, ну, для мене музика, звичайно, це буває не так часто, як хотілося б, але тим не менш там раз на тиждень, можливо, два, коли як, коли дозволяє ситуація, ми там збираємося, насмажимо якогось м'язка, там я візьму гітару, чи поспіваємо якихось пісень, зарядимося. Ну, так відпочиваємо. Хтось з хлопців ходить, я не рибак, але хлопці, там є якийсь ставочок, вони там взяли собі удочки там у вільний час, там пішли, трошечки рибку половили пару годинок, прийшли, умиротворенні, <laughs> щасливі. Кожен сам собі <clears throat> знаходить такі штуки. А є хлопці, зробили міні-спортзальчик, там якісь гантелі, штанги, там, дошки зробили, там, вони так заряджаються, так розслабляються.
Угу.
Тобто кожен своє. Є хлопці, які просто по селу так от круги вечором вийшли і пішли, прогулочка в них. Тобто кожен по-своєму. Я здебільшого, скажімо так, не те щоб отшельник, але так на своїй хвилі в мене є якась там ідея, пункт, все, я накинув наушники, комп'ютер, і я там щось музику роблю, і я прям кайфую від цього, от саме від процесу створення. Тобто от виконання, це все теж класно, але от сам процес створення, от це прям.
Коли настане перемога, що ти перше зробиш?
Що я перше зроблю, коли настане перемога? <clears throat> Цікаве питання, навіть ніколи не думав про це. А якщо чесно. А ти знаєш, нещодавно, коли ми ще жили в Павлограді, перед Новим роком ми з другом часто продавали феєрверки.
Угу.
І от коли моя дитина була маленька, я <clears throat> за дома брав там невеличкий феєрверк, підпалював його, і там ми разом з нею дивилися. І для неї це закарбувалося в пам'яті просто. І от я, будучи у відпустці, вона мені знову нагадала це, пам'ятаєш, як ми з тобою феєрверки запускали? <clears throat> І от мені чомусь зараз згадалося, щоб запустити феєрверк разом з дитиною, щоб вона просто кайфанула від цього. <laughs> Такий переможний феєрверк.
Де можна знайти твої буде пісні?
З 14 червня вони будуть доступними на всіх музичних платформах, тому переходьте, шукайте і слухайте, насолоджуйтесь.
Сьогодні або ніколи. Час іде і надалі вперто. На календарі лютий 24. Вже не знаєш, живий чи мертвий. Що готовий принести в жертву, хто винен, що робити, як далі після цього жити, коли знову засієм жито, чого варті твої пожитки. Збираєш залишки свого життя.